Зранку ворог вдарив по Харкову, зафіксовані пошкодження.
У Харкові пролунав вибух. За попередньою інформацією, завдано удару керованою авіаційною бомбою по Київському району міста. Внаслідок влучання пошкоджено гаражний кооператив, автомобілі та приватні житлові будинки. На щастя, жертв немає. Профільні служби продовжують обстеження місця події.
Протягом доби обстрілювали і населені пункти області. Зведення від ХОВА за добу.
другого жовтня о пів на восьму ранку у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. другого жовтня о четвертій двадцять п'ять у місті Дергачі Харківського району горіли два гаражі та дві автівки. Пошкоджено скління вікон у двоповерхових багатоквартирних будинках та чотири автомобілі. Постраждали п'ятеро осіб, з них одна дитина. другого жовтня о четвертій двадцять п'ять у селі Черкаська Лозова Малоданилівської громади горіла трава на площі одного гектара. О двадцятій нуль вісім у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли житловий будинок та господарча споруда. О дев'ятнадцятій нуль нуль у місті Куп'янськ Куп'янського району обстріляно два будинки. О вісімнадцятій чотирнадцять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіло приміщення станції швидкої медичної допомоги та гаражі. Постраждали чоловік та жінка. О шістнадцятій двадцять у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіли будинки. О шістнадцятій нуль три у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок та гараж. О чотирнадцятій двадцять у селі Васильцівка Дворічанської громади горіли дві господарчі споруди та гараж. Об одинадцятій п'ятдесят у селі Богуславка Борівської громади внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі двадцять гектарів, чотири приватні житлові будинки, десять господарчих споруд та будівля клубу. О десятій тридцять у селі Кіндрашівка Куп'янської громади пошкоджено чотири житлові будинки та п'ять господарчих споруд. О десятій нуль п'ять у селі Мирне Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ять гектарів. Частково пошкоджено дванадцять приватних домоволодінь та вісім господарчих споруд.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто сорок два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано сімнадцять пожеж від ворожих обстрілів в Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Харківському районах області. чотирнадцять разів виїжджали підрозділи Де Ес Ен Ес та три Де Пе Ка «Комунальник». Горіли житлові будинки, господарчі споруди та суха трава. Загалом зафіксовано дев'яносто чотири випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сто три гектари. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося шість бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося двадцять п'ять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Новоосинового, Курилівки, Новоселівки, Вишневого, Колісниківки, Глушківки та Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.